Я в лісі вікінгів.
Дуже задоволена. Я більше пізнала Бога, більше ми зріднилися. Мені дуже приємно бути в цій великій родині, то є велике щастя. І поїхала я на цю прощу з думкою про те, що я би хотіла, щоб долучився до цієї прощі мій чоловік. Дуже прошу Бога. А також е, прошу Господа Бога, у мене двоє дівчаток, щоб Господь Бог дав їм добру долю. Хочу помолитися, я не знаю тої жіночки, але мені подружка сказала, що вона онкохвора. І помолитися за її здоров'я, щоб Господь Бог оздоровив її. Так дуже вас прошу до цієї молитви всіх. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Дуже пишаюся тим, що я є медсестричка. В медицині я відпрацювала тридцять років, підприємцем біля п'ятнадцяти, але за підприємством воно мені не таке шановане, як те, що я відпрацювала з дуже гарними, розумними лікарями, з медициною, і Бог мені навіть у цій прощі посилає людей, які поруч зі мною дуже гарні, і більшість медиків, ви розумієте, ну це так Бог дає. І навіть поруч оці з Києва, з Києва жіночки Люда і Світлана прекрасні. Хто ви думаєте? Лікарі. Ну так Бог дає. І напевно ми будемо цілий час вдячні тим пастирам, тим духівникам, які були з нами від першого початку. І отця Петра ми ніколи не забудемо в цих прощах. І тепер я дивлюся, що отець Любомир це є така людина незамінима, якась така гарна, що напевно, чи буде він ще в наступних з нами, бо то всяке може бути. Але ми будемо і за нього всі в прощах молитися і пам'ятати.
На прощі почали їздити вже давно, їздимо багато. Слава Богу, що так дав Бог, що ми з чоловіком однаково до цього ставимося, однаково любимо подорожувати, любимо Релігійну архітектуру, любимо взагалі відвідувати нові місця. Ми збагачуємось духовно, інформаційно, і це нам дає сили фактично жити. Ми багато їздили по Європі. Я дуже рада, що Патріарший паломницький центр розробляє нові маршрути. І оцей наш маршрут, маршрут по країнах Прибалтики і Скандинавії надзвичайно цікавий. Через те, бачите, як багато людей, у нас цілих два автобуси. І, як казав отець Любомир, ще є такі люди, що вже десь там у резерві. Е, найбільше враження з цієї поїздки, я так думаю, що не тільки на мене, а і на багатьох справила оця гора хрестів. Я згадую, як ми ще думали, чи заїхати, чи ні. Ви знаєте, це щось надзвичайне. І отець Любомир говорив, що тоді саме на тій горі відчувається такий якийсь спокій.
Я взагалі дуже страшно боялася, бо я не можу їхати в автобусі. І пані Ярославі <laughs> я дзвонила, щоб мене десь спочатку поклала, щоб місце було спереді, щоб мене не закачувало. Але дякувати Господу Богу, що... Дякую Господу Богу, що я ні одної таблетки не випила від голови, нічого. У мене дуже звуження судин, голова болить, але я дякую Богу, що в мене не болить голова. І цілих одинадцять днів. І, і я дякую Господу Богу, дякую вам всім, що ви такі добрі і мудрі. І всі вам, я дуже дякую Богові і дуже дякую вам. Я дякую вам, помолимося за всіх здоров'я, за моє здоров'я, за моїх дітей, внуків, за навернення. І я дуже би хотіла, щоб моя дочка з зятем поїхали разом з вами. Напевно, може, і в вересні, як Бог такий буде добрий, то вона, напевно, і поїде з вами. Отче наш, ти що єси на небесах.
І я зрозуміла, що на прощі треба їхати. І я е, з, от від того часу я вже відбула десь більше двадцяти прощ. І по Україні, і за кордоном. З паломницьким центром їду другий раз і бачу, як е, трудно керівникам, як трудно паломникам, але е, в терпінні випробуванні міцніє наша віра.
Мы позавчера отдыхали на море, и я вспомнил притчу. Мужчина увидел сон. На утро он не смог растолковать, что это значило. И он обратился к Богу. Господь, помоги. Я видел сон. Я иду вдоль реки. Сзади меня остаются стопы, след моих ног. Иду, иду, никого нет. Вдруг рядом еще одна пара ног.
Так долго-долго две пары, мои и того. Потом те снова исчезают. И так повторялось несколько раз. Что бы это все значило? Господь сказал, река – это твоя жизнь. Столб – это твои ноги, твоя ходьба по этой жизни. Но ты становишься взрослым, и появляются трудности. Тогда рядом с тобой появляюсь я. Ты меня не видишь, но я рядом. С годами становится совсем трудно, невмоготу. И тогда я тебя беру на руки. И остается след только мой, Божий след. Знаете, что я предлагаю? Давайте поблагодарим отца Любомира очень громкими аплодисментами. Я прошу очень громкими.
Дуже дякую.